Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про містерії, про сакральні знання, про ремесло. Кожен з вас завжди може звернутися за порадою, і якщо в нас буде можливість, ми вам обов'язково допоможемо. З вами Валтасар. І зараз я пропоную подивитися, хто такий Арахамія. Тому що дуже в нього багато таких, знаєте, скандальних промов. І він там говорить, що то треба повернути тих чоловіків, які, мовляв, за кордоном, тому що вони повинні віддати свій борг країні. Але свого часу пан Арахамія втік із своєї вітчизни, коли в них були там якісь заворушки. То е, хіба він має право і совість е, щось подібне говорити про інших? Він же сам втікач. Тому зараз подивимося особистість пана Арахамія. Так. Це, ця людина пов'язана із, е, із певними структурами. В нього є зв'язки в органах правосуддя, в, <clears throat> в судочинстві і з високопосадовцями, і причому вони навіть в різних країнах. Це його певне прикриття. Також в нього є зв'язки в Міністерстві внутрішніх справ, і це його дах своєрідний такий. Він людина досить таки освічена, майстер слова, майстер своєї справи, практичний, і це характеризує його з хорошої сторони. Людина соціально, яка має соціальний статус, він цього прагне, йому це подобається, він бути, любить бути на людях, грати на публіку, це завдає, це приносить йому задоволення. Внутрішньо він має цей потенціал і, чесно кажучи, в нього виходить. Тут, знаєте, показані такі досить карти, от вони дуже потужні і характеризують його як таку людину, наділену неабиякою владою внутрішньою та потенціалом. Хотілося, щоб цей потенціал та й на користь ще й використовувався. Так. Е, е, світою він віддає себе, от, як, знаєте, такий визначний, е, я б сказав би, політик з його ідеями. Е, от він так все це освітлює, і він розуміє те, що він говорить, він там не грає, а навіть дозволяє це нахабство, він, він його відчуває, от він відчуває цей внутрішній потенціал і ним вправно користується. Те, що набирає силу, в нього Є певні проблеми з минулим. І цей фактор з минулим, він е, скоро випливе, і йому доведеться вирішувати е, ці проблеми з минулим. Це не закритий гештальт. І це, можливо, пов'язано, тут, знаєте, навіть якась любовна історія, можливо, е, незаконні діти. Але ні в якому випадку я тут не хочу, знаєте, придумувати, але однозначно щось з минулого, і це пов'язано із такими амурними справами. Це доведеться е, ну, вирішувати якось. Ці його політичні заяви, те, що він, ну, робив зараз, він до цього готувався свідомо. Він знав, як говорить, він вивчав і, можливо, навіть вивчав, як зреагувало суспільство, хто проти, хто з політиків, як. І оце, знаєте, таке все вкупі. Але до цього він віднісся досить серйозно. Йому щастить по життю. От його підтримують сили, і ви знаєте, тут знову ж він вляпається в ситуацію, і за рахунок того, що, от кажуть, він фартовий, він, він вилазить сухим. От що, що б він не натворив, він вилазить, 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 вилазить сухим. Єдине, що може тут ще бути, що Україну йому також доведеться покинути, якщо він відчує, що пахне смаленим, і чи вдасться йому це зробити, так вдасться, якщо виникне така потреба. Е, карта, яка наступна карта, позиція, е, те, як він проявляє себе у світі, те, як він все оцінює. Двій, двійка кубків. Ви знаєте, тут... Ой, перепрошую, двійка жезлів. Тут виходить, що він же тут все вивчає детально, і він готовий бути за тією силою, яка сильніша. Це може, це і лицемірство, але воно розумне, воно свідоме. Заради того, щоб було все добре, він готовий, наприклад, сьогодні ми служимо цьому, чому? Тому що він сильніший. Завтра я служу там тому-то, тому-то, що то той сильніший. Був Порошенко, я за Порошенка. Зараз Зеленський, я за Зеленського. Буде той, я за того. І виходить, це свідомо робиться. Ну, це врятування своєї шкури. Чи це, ну, так треба вміти, насправді. У нього потенціал такий, знаєте, хороший. Ну, я не можу сказати, що він дурень. І він цим користується. На свою користь.
Може бути підвищення якоїсь посади, можуть ще бути якісь зміни у його, у його стані, і ці зміни його можуть возвеличити. Чи він цього шукає? Так, він це все шукає. І це все закінчується е, таким, знаєте, певним успіхом та процвітанням е, до нього. Це також він, е, тут ще може програтися його продвигання, його хтось продвигає, і тут крутяться великі суми грошей. На кшталт, е, от там має бути ця посада, ця посада однозначно зв'язана з е, грошима, і частково це може бути частково корупційна схема. Тобто він, от, начебто і фартовий, але він знаходився в системі, в цьому колесі, яке в жорні в цьому. І в нього налагоджені контакти. Вони досить такі, знаєте, міцні, ці контакти. І вони будуть його підтримувати. Наразі в'язниця йому не загрожує, скандали потужні не загрожують. Він скрізь буде виходити сухим із води. Ну, якось отак зараз виходить. Але ж я нагадую, що карти Таро – це, це розклад, той, який ми маємо на зараз, тому що там через два дні воно може змінитися. Бо все все залежить від виборів, від наших ментальних впливів, наскільки українці ментально підтримують, наскільки вони використовують свою енергію, своє слово. Всім зичу благословення. Якщо у вас виникає бажання або цікавість подивитися ще когось, ми можемо подивитися. Всім вам дякую, ставте вподобайки.